Всім привіт! Я всіх вітаю у новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Я вчора ходила <laughs> на підробіток ввечері. Все нормально вже, я більш-менш втягнулася. Вже другий день мені було легше, і я справилась там за 1,5 години. Ну і, в принципі, вже не так себе почуваю, бо перший раз після першого дня я 3 дні, в мене була така кріпатура, я 3 дні <laughs> ледве вставала з ліжка. Вже нормально, вже все так більш-менш позитивно. <laughs> Хочу для вас повставляти кадри з цього парку. Так класно зараз тут поливають газон, ну, де він є. <laughs> Так прикольно. Вибачте, що лізу з порадами, але в безлюдні парки однієї найкраще не ходити. Може, і виглядає так, коли я йду, там позаду не видно людей, але приїжджають дуже часто ті люди, які обслуговують цей парк, або газони косять, або поливають, або щось, ну, роблять, підрізають дерева. Завжди хтось є. Немає, ну, дуже рідко, коли взагалі нікого немає. Почуваю тут себе безпечно. Я не знаю, я жодного разу в парку не відчувала якусь небезпеку. Буває, <laughs> просто деяких людей без постійного місця проживання ми вже бачили, ну, і деяких знаємо, що в них не все гаразд з головою, дивакуваті вони. Тому їх буває, що там я боялась. Колись відео таке було, що я йшла в парку і побачила цю людину, і я трішки так була знервована, бо був один араб, господи, заплуталася в звуках, в буквах. Був один араб, і він колись на точці, де видають каву для людей, не те, що для всіх людей, які потребують того, годували. Там є такі точки, де годують. І є така точка, де видають каву зранку і якийсь там бутерброд чи круасан. Він там дуже агресивно себе поводив, бо йому налили каву якось там не так, як він хотів. І за того, що я його знала, то я відчувала якусь небезпеку, коли його зустріла і побачила, що навколо мене немає людей. А так, щоб я в інших місцях відчувала щось, якусь тривогу, ні, все нормально. Хоча із останніх новин дуже тут участились случаї крадіжки. Я бачу, я підписана десь в інстаграмі на якусь сторінку Аліканте, типу з новинами, саме іспанськими, іспанською мовою, і бачила, що зараз поліція влаштувала якби рейд по пляжам там і шукають крадіїв, тому що дуже багато зараз і телефони зникають. В районі в Циганському їхала машина, і чоловік якийсь підбіг до машини, чи на світлофорі стояли люди, чи що, якимось чином, чи сумку в них видрав, чи щось таке, і вкрав 600 євро. Ну, але я не бачила якось таких ситуацій, і дякуючи Богу, що я в них <laughs> не брала участь. Все нормально.
Клас, дивіться, я також хочу ролики. Жіночка катається, але таке на чотирьох колесах. Чотирьох. Угу. Вау, молодець. Далі. Написали, що? Де ти, де ти? Юрій. Юрій написав мені, ти мову не знаєш, фе. А що це за мова така фе? Такої не знаю. І в минулому відео я розповідала з приводу мови іспанської. Два слова скажу просто для Юрія і його мови фе. Що в кожній мові у вивченні є рівні володіння мовою. Так от люди закінчують А1, А2, Б1, Б2 і далі. І якщо я кажу, що я хочу записатися на курси, чи я не знаю там мову, це означає, що не тому, що я її взагалі не знаю, в мене там початковий рівень, а тому, що я не володію достатнім рівнем. Тобто мені зараз треба, я хочу піти на Б1. Коротше, оце такі Юрії і його компанія. Взагалі нічого немає поганого в тому, що людина хоче більше, хоче навчатися, хоче краще знати. Бажаю вам стремитися к этому, щоб покращувати свої знання в будь-якій сфері. Ще один із останнього коментаря. Здивований, що у місті стільки бетону. Замість травки-муравки, це ж як воно жарить, коли нагрівається літом. Так, я можу і погодитись на 50 на 50. Є міста, де взагалі ще менше. Тут багато парків, скверів, де є газончик, де є дерева, тому що в Торрев'єсі ми колись поїхали за документами, і там взагалі біда. Десь є якийсь парк, ми в ньому прогулялися. До речі, класний там парк, мені сподобався. Півники там, ну, дуже цікавий, з дітками прийти, дуже прикольно. І таке як міні-озеро, і фонтани, там дуже гарно. Але як їдеш до пляжу, бо ця поліція знаходилась там біля пляжу, то взагалі немає дерев. Не буду сідати. Взагалі немає дерев, якось так дуже все скудненько, нам не сподобалось. В Аліканте більше таких місць, зелених зон. І єдине, що десь в циганських районах взагалі ще краще. Там багато вільного місця, навіть біля будинків є такий міні-сад, більше зелені, аніж в центральній частині міста. В центральній, особливо, де, ну, типу, старе місто, старі райони перші, то так, дуже забудовано, так щільно, і тому немає іноді ні деревця, ні травинки, нічого. Тоді для цього зроблені такі міні-скверики десь поблизу цих районів, десь якісь скверики, тому можна виходити, і там фонтани, там трава, там можна посидіти, постелити, десь пікнічок якийсь, ну таке. Сьогодні якесь таке безтолкове відео, але пілю відосики, бо треба розвиватися, <laughs> треба намагатися робити більше. Так, що хочу ще сказати з приводу шкільних речей оцих канцелярій. Як зробили в цьому році? Саме у Аліси в школі, я не знаю, як в інших школах, розповідаю, як саме у Аліси в школі. В минулому році просто давали перелік речей, які треба купити, канцелярії. В цьому році зробили, типу, через АМПА. АМПА – це як позашкільні заняття, це щось типу того. А також, якщо зранку ти хочеш приводити дітей раніше, ти можеш заплатити за це, щоб раніше приводити. Або заняття там позашкільні, кружки, оці, гуртки, ролики, харакірі, як воно називається то? Карате. Во. Карате. Вже почалося навчання. Сьогодні вже яке там 16 вересня, 8-го почалося і досі не було канцелярії. Так от, що вони зробили через цю ампу? Стаєш членом <laughs> асоціації і можеш заплатити 100 євро. Що дає ще це членство? Це те, що буває, коли екскурсії, також є для цих людей знижки на ці екскурсії. У Аліси наприкінці цього навчального року, це останній рік в цій школі, далі вже середня школа, то буде велика така екскурсія на 2 чи на 3 дні, десь вони поїдуть, можливо, в інше місто. Так було просто в минулому році у моєї подружки, у доньки. Вони їздили в якесь чи в Мадрид, чи в Барселону, вже не пам'ятаю, і там проводили час. То можна буде, якщо ти член цієї асоціації, АМПи, то можна зі знижкою отримати доступ до цієї екскурсії. І зробили, що 100 євро здаєш і купує, вони самі закуповують канцелярію і видають дітям. Так от, декілька днів висіло це повідомлення, що можна записатися в цю ампу, але я не хочу. Аліса не буде ходити на позашкільні ці заняття, не хоче вона так довго бути в школі, бо там до 5-ї школа, а потім ще до 6-ї той гурток, вона не хоче так довго бути в школі. І я нічого не маю проти, бо там такі гуртки, що вона не хоче на них ходити.
Якби щось музикальне було, вона б пішла, їй подобається. Так от, прислали нам перелік канцелярії, я здивувалась, тому що не може це коштувати 100 євро. Тому що в минулому році було багато, треба було зошити купувати. Там, багато чого. В цьому році такий якийсь мінімальний перелік того, що треба купити. Плюс до того у Аліси є папки, є файли, є формату А4 оцей папір. Ну, все це є, навіщо це купувати, навіщо здавати і брати участь в цій ампі, навіщо здавати ті 100 євро. Я просто куплю те, що необхідно. Все ж є, точилка є, стирачка, ластик є, ручки треба купити для музики. Оцей зошит, він в неї є. Флейта, тому що вони тут грають на флейті ще досі. Досі. Як ото почали з самого початку, так на флейті і грають. Також є, не треба купувати, тому я не бачу сенсу здавати ці гроші. Отака організація в іспанській школі саме у Аліси. Тепер от інше питання з приводу того, що Аліса може ходити додому сама. От кажуть, що є закон, до 12 років дитина не може пересуватися сама і знаходитися вдома сама, треба за ручку з мамою біля мами. Навіщо тоді видають ось цей лист, де можна узгодити те, що вона буде ходити сама, її відпускають. Вона вже декілька разів з подружкою приїжджала додому сама на автобусі, я її зустрічала біля будинку, але в ті дні, коли подружка не ходить, вона боїться, вона сама не хоче йти сама, тому я її забираю і відводжу саме в ті дні, коли її однокласниця не ходить, не відвідує школу. Але от в мене питання, чому тоді видають такий типу дозвіл на це, якщо є закон до 12 років не можна. Алісі 11. У мене немає відповіді, але факт.